Процес творчості та мистецької співпраці. У гончарній майстерні Емми Русин смачна кава із кольорових горнят, дружнє муркотіння кота, яким важко не замилуватися, і море цікавих авторських виробів. Тут, в особливій атмосфері, працюють із пластичною глиною.
Это для того, чтобы сформировать форму и придать плавности, загладить углы.
Глина, з котрою я працюю, вона є із села Онок, там є родовище, дуже давно розвідане, ще за Австро-Угорщини. От, і це з лопатою, з тачкою, це ми накопуємо приблизно за один раз десь тонну глини привозимо. Інколи її вистачає на рік, інколи треба ще набирати.
Тендітна жінка самостійно готує глину для скульптури, очищує, відмочує, вимішує із додатками для кращої пластичності. Трохи терпіння, натхнення, праці і готову роботу можна випалювати.
Це є маленька піч, вона на 50 літрів. От сюди вставляється газова горілка, тут горить газ, а тут в камері викладаються вироби. Декілька шарів або в один, дивлячись, який розмір. А та от велика піч, вона має 1,5 куба.
Мініатюрна Емма сама з легкістю вміщується у величезній печі для випалу, яку переважно раз на місяць наповнює готовим крамом, замуровує і нагріває до 1100 градусів. Проте довгий процес і масштаби роботи жінку не зупиняють.
Це є Мойсей, це замовлення для церкви, він буде у Львівській області знаходитися, його заберуть, як буде трошки тепліше. Приблизно його вага 2 тонни, він зроблений з бетону.
Від великого до найдрібнішого. Глазурований посуд, свищики, цікаві дрібнички приємно навіть просто потримати у руці. Особливе добро живе у кожному виробі.
От кераміка, вона з печі виходить тепла, вона якась така тепла, якась давня, архаїчна і трошки несе чогось іншого в хату, якогось іншого добра. Зробити такий свищик, спочатку треба вигадати форму. А якийсь довший час, можливо, десь тиждень, я придумаю, як воно буде виглядати, як ця пташка буде лягати в ручку маленьку дитячу, як вона буде гратися, дитина з нею, щоб вона не оббилася, не поранилася. І потім я вигадую, як вона буде свистіти. Дітки люблять, до речі, такі от штучки.
Окрім власної творчої реалізації, зараз в майстерні Емма створила ще один процес – магію творчої співпраці. Нова учениця Олександра зараз в процесі підготовки до власної виставки на тему соціальних відносин, тісних контактів та взаємодії між людьми. До акварельних робіт у техніці відмивка в гончарній майстерні художниця готує глиняні інсталяції.
Я рисую живопись с аморфными, акварельную, с аморфными такими формами, которые для меня символизируют людей. Вот, и вот они у меня там по-разному соприкасаются с друг с другом, вот, ну, формирую разные композиции.
И я хотела дополнить скульптурами, именно керамикой свой проект. Это уже готовый до выпалу в печке. Он просто должен еще чуть подсохнуть. И тогда можно будет его уже, ну, выпаливать, чтобы он полностью высох. Вот они так делаются. Здесь делается обязательно маленькая дырочка, чтобы воздух циркулировал, иначе они треснут. Вот. И это такая композиция из двух скульптур. Одни будут накладываться друг на друга. Но они еще будут краситься и будут в цвете. Белые глянцевые.
Така колаборація і спільна мистецька робота зазвичай дає потужні поштовхи для творчості і відкриває нові горизонти для майстринь.
Це більше співпраця у нас. Ми більше співпрацюємо. Я так само в неї вчуся чомусь. От, вона нове, щось свіже, якесь віяння, а у мене щось інше, старе, якесь архаїчне. І так ми якийсь синтез зробимо і зробимо щось нове, цікаве для сучасного суспільства, світу. <laughs>
У кожної з них своя форма самовираження та прояв творчості. Та, за словами жінок, спільна робота дозволяє подивитись по-новому на світ і своє у ньому місце.